Вітання! Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, аби ви залишались з нами так само і в онлайн-форматі. Тому доєднуйтеся до трансляції на офіційному каналі в Ютубі, ну а власне також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Залишайте там свої питання, адже ми їх обов'язково озвучимо у цій студії і будемо говорити на тему, яка зараз хвилює багатьох українців. В Україні з'явилася нова субкультура. Це молоді люди, які одягнуті в чорне, організовують вони масові бійки у публічних місцях. Станом на сьогодні у різних регіонах України відбулися уже 41 збори молоді в рамках нового руху ПВК «РЕДАН». Про це під час телемарафону повідомив заступник начальника управління ювенальної превенції Нацполіції України Ярослав Шанько. А от щодо ситуації на Хмельниччині ми далі почуємо у коментарі від начальника ювенальної поліції Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області.
Наприкінці лютого поточного року по всій території держави почало досить активно поширюватися молодіжний рух в соціальних мережах, які залучали в свої течії безпосередньо неповнолітніх і молодь. Зокрема, при моніторингу цих сайтів ми дійшли висновку, що в цих рухах закликають молодь до певних протиправних діянь, зокрема сутичок між підлітками, а також протистояння саме правоохоронним органам, які тим чи іншим чином впливають на їхні процеси, їхні спілкування, їхні так звані збори і так далі. Завдяки тісній співпраці саме з працівниками кримінального блоку, зокрема кримінальний аналіз, кіберполіція, ювенальні поліцейські, а також працівники інших служб превентивного блоку, нам вдалося не допустити на території області якихось надзвичайних подій за участю неповнолітніх і молоді. Також нам вдалося встановити велику кількість учасників безпосередньо цих рухів. І після того ми почали проводити велику таку широкомасштабну інформаційну роботу саме в середовищі неповнолітніх, з батьками, з педколективами про те, що дані рухи є фейками і вони спрямовані на те, щоб дестабілізувати саме обстановку в наших містах, зробити певні такі, скажімо, дестабілізаційні заходи в середовищі неповнолітніх і молоді. І цим самим <clears throat> ми добилися того, що ми все-таки взяли ситуацію під свій контроль, і на сьогоднішній день будь-яких надзвичайних подій не допущено. Дана робота продовжується в даному напрямку і до сьогодні.
Ми продовжуємо роботу в навчальних закладах, в педколективах і намагаємося довести, що насправді ця інформація є, скажімо так, інформаційно-психологічною операцією, яка спрямована на дестабілізацію саме обстановки в нашій країні.
Ну, а власне, як вберегти свою дитину? Далі ми будемо говорити в нашій студії із практикуючою дитячою та сімейною психологинею, директоркою дитячого відділу тренінгової компанії Олена Хома в нашій студії. Вітаю вас, пані Олена, слава Україні!
Вітаю.
Власне, про яку б субкультуру ми не говорили, здебільшого її аудиторії завжди є підлітки. Чому?
Підлітки дуже схильні до таких утворень груп, тому що вони є ще фізично, емоційно, психоемоційно незрілі. Вони завжди шукають момент, де виразити себе, як виразити себе. Вони, так як вони не мають власних, хороших, стабільних, сталих цілей, вони будуть йти за ціллю групи, їм так легше. Субкультури взагалі виникли в 30-ті роки в Британії та в США, і вони почали розвиватися, і зараз це дуже велика, ну, велика кількість їх. Вони почали розвиватися і вступити в групу з іншими підлітку простіше, ніж самому виживати, можна так сказати.
Ну, власне, а от психологія за ці майже 100 років існування субкультур, вона якось змінювалася, психологія саме субкультур?
Психологія змінювалася, змінювалися самі субкультури, їхній вплив на соціум. Субкультури почали бути визнані, ніби як вони можуть бути, в 70-ті роки.
Угу.
Їх визнали, вони мають певний, вони навіть поділені, вони мають
Класифікацію, певно, так?
певну класифікацію, да, і це перші, це асоціальні групи. Це групи, які не впливають на соціальне життя, їм байдуже, що в соціумі. Вони можуть бути об'єднані, наприклад, це можуть бути, як, ну, колись це були стиляги, мажори, це можуть бути панки. В них є свій просто девіз «Ми живемо прямо зараз». І вони не шкодять взагалі соціуму. Далі є групи, які агресивно настроєні, вони звуться антисоціальні групи. Вони борються з тим, що є в соціумі, вони проти класичних соціальних меж, умов і так далі. Вони будуть боротися, ну, як і сьогоднішня наша історія, вони відносяться сюди, вони будуть протидіяти будь-якій дії. Вони знаходять собі ворога відразу і проти кого вони грають.
Ну, справді, ось ця субкультура, яка зараз так шириться світом, не тільки Україною, це про жорстокість, тому що це бійки, так? Бійки, компанія на компанію. Ось ця жорстокість підлітків, вона станом на зараз в тому світі, в якому ми живемо.
Угу.
Про що вона свідчить?
Ну, тут можна дуже легко все поєднати. Діти хочуть бути подібними до дорослих, грати в дорослі ігри. Ми розуміємо, що в Україні зараз повномасштабна війна, і так само діти грають в гру, як і дорослі. Вони хочуть імітувати, ну, бути схожими і так далі. Свідчить про те, що вони зараз, і ще про що свідчить, про те, що вони зараз ними не займаються. Підлітками зараз не займаються, ну, у зв'язку з такою от ситуацією. І вони, як ніби, мають певну свободу.
Якщо говорити про різні класифікації, ви розповіли участь підлітків у цих субкультурах, чи вони є соціальними чи антисоціальними, наскільки для них є і для їхньої психіки небезпечною?
З однієї сторони, можна сказати, що це достатньо природній процес, коли вони об'єднуються в групи, аби вижити. Ну, це дуже природньо, я зараз сказала.
Угу.
З іншої сторони, це є небезпечно, того що яку саме субкультуру, в яку саме групу піде дитина. Є групи просоціальні, наприклад, які за екологію, ну, це такі група зелених, вони дуже, ну, ок-група, вони саджають дерева, вони багато от роблять спільного.
Угу.
І ніби якби для соціуму вони роблять, ну, да.
Тільки корисно, так.
То тут є дуже великий момент, в яку групу піде дитина, до якої групи вона схильна зараз.
Угу. А чи можна визначити, твоя дитина схильна до якої групи?
Да, це можна визначити, коли ми спостерігаємо за дітьми і говоримо з дітьми. Знаєте, в сучасності в батьків є кілька питань до своїх дітей. Це чи ти поїв, що там в школі, і чи зроблені уроки. Ніби ми базуємося тільки на цьому.
Так.
Але насправді відверті розмови з дітьми ніхто не відміняє, навіть у військовий час. І навпаки, треба чим більше говорити з дітьми. І це не має бути така от розмова опитування, а ти мені скажи, а якось там ти, а от чи вас таке є. Це має бути довірлива, спокійна така мова про те, що я знаю, що таке є, я таке чула, інформацію таку чула, як ти відносишся до цього, яке твоє ставлення, яка твоя думка, і яка думка в твоїх друзів.
Але ось такі питання, вони виникають і можуть бути поставлені тільки коли є довіра між дитиною і батьками.
Довіра має бути між дитиною і батьками завжди, поки вони наші діти.
Однозначно, але чи вона є у всіх сім'ях?
Да. Однозначно немає. Однозначно немає. І дитина буде відповідати на ці питання і говорити відкрито тоді, коли це є.
Якщо вже довіри немає, в цій ситуації треба, не може бути перша мова лише тільки про це. Має бути кілька взагалі от розмов, проведення спільного часу, щоб дитина все-таки цю довіру відновила.
Угу.
А лише потім ми можемо поговорити про це відверто, саме про це питання.
Якщо говорити про батьків, як вони можуть розпізнати, чи, можливо, за зміною поведінки дитини, те, що вона може потрапити під вплив ось таких субкультур?
Угу. Да, якщо батьки спостережливі, і вони сфокусовані на дитині, вони можуть це можна бачити. Діти вдягаються в будь-який, але один і той самий одяг, не хочуть змінювати його. Вони роблять ту саму зачіску. І взагалі дітям дуже, дуже важко будь-що нове. Нова подорож, нове місце, будь-яке, ну, навіть кофтина, будь-що, їжа навіть. Вони можуть погано, от, ну, така, да.
Харчуватися, так?
Далі, ще якщо спостерігати, то ми можемо бачити, ці діти дуже замкнуті в собі. Вони приходять додому, закривають двері, і за закритими дверима вони живуть до ранку.
Угу.
Зранку двері відкриваються, дитина виходить, і так от продовжується. Далі можна ще спостерігати, що дитина дуже мало говорить, задумана така, знаєте, в собі. І ще такий дуже такий цінний фактор, дитина не обходить питання от гігієни.
Угу.
Їм все одно, там почищені зуби чи не почищені. На цих дітей варто звернути увагу.
От коли ти бачиш якісь ці певні сигнали, який механізм далі, що ти маєш зробити як батьки?
Механізм далі ми записуємо дитину до психолога.
Угу. Тобто тут не потрібно ось цього самолікування шкодить вашому здоров'ю, ось тут так те саме, так?
Самолікування шкодить вашому здоров'ю. Батьки не можуть бути психологами. Якщо вже до такої ситуації дійшло, от вже зараз, і вже всі ці фактори, які були до того, батьки упустили, то зараз це питання може вирішити психолог, допомогти вирішити. Але батькам це дуже великий знак, що їм треба включатися в життя дитини, повноцінно проживати і так далі.
З вашого досвіду, наскільки з такими дітьми складно спрацювати і, власне, чи можна домогтися результатів?
Да, ви знаєте, з ними можна домогтися взагалі от результатів. Це така є питання, складна робота чи не складна, це просто робота. Діти легко об'єднуються як в одну групу, так і в іншу. І тут питання вміло об'єднати, виключити з групи, яка є агресивною, яка не відповідає, да, певним параметрам життя, взагалі є небезпечною для життя, переключити дитину в процес, який відповідає хоча б її віку і цікавий її віку, будь-який інший.
Як пояснити дитині, що тобі треба йти до психолога? Тому що ми розуміємо, що і це рішення, так, зі сторони батьків може бути прийняте дуже гостро.
Да, за свій досвід я чула багато моментів, коли батьки приводили дітей, приносили, <laughs> заставляли, обіцяли, що куплять щось потім і так далі. А перед тим, як прийти до психолога, має відбутися відверта, не одна взагалі от розмова вдома. І батьки мусять признати, що вони не знають, як з цим бути, і вони не справляються. Тоді ми, коли ми з чимось не справляємося, ми тоді автоматично йдемо до стоматолога. Ми не вміємо зуби лікувати собі особисто, ми йдемо до стоматолога. Так само ми це питання не вирішили, ми йдемо до спеціаліста.
Якими словами цю розмову почати, аби достукатися?
Мій син, я тебе дуже люблю і хочу з тобою поговорити. Мене дуже бентежить те, що я бачу і чую. І я дуже переживаю. Давай поговоримо про це. Будь ласка, поговори зі мною про це. Я мушу тільки з тобою поговорити, бо ти моя дитина, і я не можу говорити більше ні з ким іншим. Я не хочу, а тільки з тобою, бо мені ти важливий.
От якщо навіть на ці слова ти чуєш відмову, далі має бути оця системна розмова, про яку ви говорили, так?
Да, далі має бути системна мова. Ну і супер було би добре, якби підключалися ще багато інших параметрів. Це взагалі школи, колективи, де знаходиться дитина. Це було би тоді супер. Так само телебачення.
Ми про роль школи ще обов'язково з вами поговоримо в цьому питанні.
Угу.
Щодо ще батьків, чи це має бути коаліція батьків, так? І тато, і мама мають говорити одночасно, чи хто має взяти на цю роль, на себе цю роль?
Угу. В ідеалі, щоб двоє батьків взагалі перед тим, як говорити з дитиною, домовились, взагалі поговорили між собою.
Угу.
І аби так не було. Мама каже, в нас взагалі проблема, а тато каже, та, це він перехідний вік, перейде, переросте. Щоб так не було. Якщо має відбуватись така важлива вже розмова з дитиною, було би добре, щоб батьки зайшли в коаліцію між собою і поговорили між собою перед тим, як говорити з дитиною.
Угу.
Тоді би в дитини би не було вільного, да, такого виходу, що ну добре, мама, що ти весь час мені це говориш, я буду як тато. Бо тато сказав, що це все підліткове, воно перейде.
Угу. Ось цей хороший поліцейський, поганий поліцейський тут не працює.
В такій ситуації не спрацює дуже.
Чи є ті фрази, яких не можна вживати в цій розмові до дитини, яких варто остерігатися?
Да, є такі фрази, ну ти мені скажи, не таке ж таке, що світло в лице дитині. Я все знаю, я все одно вже все знаю, тепер ти мені по-чесному розкажи всю. Ну, от такі допити ми дітям не проводимо.
Угу.
Якщо я говорю про довірливу взагалі мову, це спокійна мова між двома або сімейна мова, це не допит і це не І ми не страшимо. От, вже поліція мені позвонила, і я вже все знаю. А тепер ти мені про це скажи. Ну, ми так не робимо.
Зараз багато батьків намагаються ще й контролювати підлітків, і це ще більше викликає у них обурення, так? Чи встановлюються якісь контролери на смартфони, аби дивитися, за чим він стежить і так далі. Але все це на практиці не дуже працює, тому що підлітки це бачать і за цим стежать. То чи можливо якось правильно організувати ось цей контроль?
Да, дивіться, навіть по закону до 12 років батьки мають мати право бачити всі акаунти дитини і мати туди вхід до 12 років.
Угу.
Навіть Instagram і так далі, TikTok, все інше. Чи це зробити в реальному часі реально? Так, реально. До 12 років, да. Після 12 років діти мають право мати свої акаунти і так далі. Я раджу бути другом своїй дитині, підписатися на його акаунт, щоб бачити, що там робиться. Якщо дитина не підписує вас до свій акаунт, це означає, що між вами вже є якийсь момент, який би обговорити.
Угу.
Попросити друга, родича, племінника, щоб підписався, щоб ви були в курсі. Але, ви знаєте, я би не зосереджувалась на контролі, бо контроль вже йде після довірливих стосунків. Якщо є довірливі стосунки, і є час, який батьки проводять з дітьми, в ідеалі це 1,5 години в тиждень, коли ми проводимо з дітьми не вдома, і з підлітками теж. Це може бути будь-яка прогулянка, там, прості речі. Це не про там ми прийшли в кафе, сіли і говоримо. Це може бути будь-який час, який, якщо ми проводимо регулярно, я думаю, що до цього не доходить.
Тут питання не в кількості того часу, який ви з дитиною проводите, а в якості, в першу чергу.
Однозначно, однозначно.
Так.
Якщо мама приходить додому і каже, ігра в доту погана, що ти в нього граєш, що ти зовсім в нього граєш, ти вже такий-сякий і так далі.
Угу.
Якщо це роками, то немає мови.
Щодо ролі школи, ви згадували про це теж, я казала, що ми до цього повернемось. Безумовно, зараз підліток півдня точно проводить у школі. І там з 8 ранку до 3 дня, і, власне, в школі всі ці плітки ширяться, розмови ведуться і так далі.
Угу. Діти між собою спілкуються, да.
Яка тут має бути правильна історія?
Було б добре, коли б, ну, кожна школа має психолога, і психолог мав би мінімальні лекції, невеличкі, тезові, де би знайомив з дітьми, що це є. Ну, знаєте, не інформативно, прям вступайте, і ми так будемо робити, а знайомив, що це є зараз, і в тебе є завжди вибір. Ти можеш так бути тут, в цій групі, ти можеш бути в цій групі. Ти можеш вести себе так, або ти можеш себе вести так. Взагалі, от робота психолога в школі дуже потрібна. Ну, і цей рік прям сильно.
Може
І в цей от момент такий теж.
статися і таке, що, власне, і психолог у школі не пропрацює, і батьки вдома теж подумають, якось воно само усе вирішиться.
Може.
Якщо ось така ситуація складається, що може чекати на підлітка?
Підліток групується, визнається в групі як важлива одиниця, а для підлітка це мега важливо, розумієте, мега. І тоді треба шукати, ну, і тоді він повністю там. Ми втрачаємо будь-які контакти. А потрібно шукати мега важливу коаліцію, групу, субкультуру, де потім би цю дитину визнали, розумієте? І це вже важка от робота потім. Чекає от дитину те, що вона буде залежною від умов і так далі.
Ми з вами говорили про те, що, власне, субкультури можуть бути і корисними, так, якщо це вони на якусь користь.
Да.
Чи можна дитині пропонувати як альтернативу, до прикладу, що ми з тобою разом підемо, так, чи, власне, займаємося якоюсь спільною справою?
Да. І якщо вважати, що в парі дорослий і дитина головний завжди дорослий, і дорослий зараз, слухаючи нас і розуміє, що це може бути з його дитиною завтра, включається в життя дитини активне і так і включає дитину в своє активне життя, то шансів тут дуже мало, що ця дитина буде в такій негативній структурі.
Чи ось така ж історія і в школах може працювати, щоб в школі були якісь об'єднання класів і так далі, які б спрямовували свою енергію в правильне русло?
Да, можна сказати, що не об'єднання класів, а об'єднання за інтересами.
Угу.
Було би добре. Це, ну, і це зараз є насправді. Ми не скажемо, що його немає. Це є, це цікаві гуртки, це певні викладачі, які об'єднують біля себе дуже круту прям групу дітей, підлітків і так далі. Це є, це працює, і батькам важливо, я завжди батькам задаю таке питання. Хто з вашими дітьми проводить цілий день? З ким ваші діти? Біля якого дорослого ваші діти знаходяться? І якщо це питання батьки будуть задавати від 7 років, коли вони йдуть в перший клас, думаю, що буде супер.
До якого віку потрібно ставити собі це питання?
Ну, до закінчення школи однозначно. Хто є от репетитором, коли ходить дитина? Дитина не може ходити просто тільки в школу. Дитина має мати гурток, місце, будь-що, де їй подобається, будь-що, де її визнають в соціумі, де її визнають соціальною одиницею важливою.
А от коли є перенасичення з цими гуртками, тому що батьки цим зараз теж грішать, дитина має займатися всім і всюди встигати, і в школі, і на англійській, і на танцях, і так далі.
Да, теж буває.
Чи це теж погано?
Теж погано, щоб зрозуміти, що воно є. Будь ласка, приходьте на консультацію до психолога. Психолог однозначно поговорить з дитиною і зрозуміє, чи це занадто.
Угу.
Да, буває і так, того, що батьки свої амбіції перекидають на дітей, і ти будеш грати в шахмати, ти будеш знати математику, ти будеш ходити на танці, ти будеш там ще кимось, бо я так хочу.
Тут ще є питання наслідків, власне, за свої дії, тому що зазвичай діти, якщо роблять щось не те, що подобається дорослим, вони отримують покарання.
Угу.
І, власне, якщо от батьки побачать якісь такі дії, які їм не сподобаються, чи тут оцей механізм покарання, він буде працювати?
Взагалі, механізм такий, як взагалі от покарання, я не знаю його, я не використовую його ніколи і ним не користуюсь. І я скажу, що можна жити без цього механізму. Те, що в житті за будь-які вчинки, які ми зробили, є ціна питання, да, там, якась мінімальна, але це не може бути покаранням. Ні, ми не караємо за це дітей. Того, що, якщо сказати так дуже відверто, якщо дитина ваша прийшла вже туди, то це ваш шлях двох був, і батьки так само прийняли в цьому шляху участь або не прийняли ніяку участь. І ось покарання не грає ролі. Зараз в цьому моменті було би важливо, який план виходу з цієї історії. Оце найбільше важливіше.
Якою тоді мала би бути розмова батьків? Ви говорили про те, як почати говорити про це, а, власне, якщо ти вже дізнався про ці дії.
Це має бути розмова, де батьки в спокійній формі говорять про те, що вони знають. Де батьки в спокійній формі кажуть своїй дитині: сину, давай разом знайдемо план виходу.
Знаєте, мені б дуже хотілося, щоб до ваших цих слів дослухалися зараз батьки, які дивляться наш етер, і зрозуміли, що, власне, ось ці всі механізми, які, можливо, їх виховували їхні батьки, вони не працюють, а мають з'явитися нові традиції в сім'ї, нові традиції виховання так само.
Угу. Нові, да.
Тому я вам дякую за ці поради, дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
Нагадаю, практикуюча дитяча та сімейна психологиня, директорка дитячого відділу тренінгової компанії Олена Хома була в нашій студії. Ну а ви стежте за своїми дітьми, будьте з ними в довірі та